Вітаю, друзі! Це відео хочу розпочати з подяки кожному, хто долучився до збору грошей. На цей раз ви накидали майже дві тисячі доларів, і я вже почав їх витрачати. А саме придбав комплект болотної гуми для сто четвертої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Гума вже доставлена та допомагає нашим захисникам. У спільноті каналу я буду публікувати витрати грошей з фотографіями від військових, щоб кожен з вас знав, куди саме і як допомагають ваші кошти. Дякую кожному за цей внесок у спільну справу. А тепер розіграш! Перший лот – тубус від снаряду зі стилізованою, на мій смак, сорокаградусною міною. В розіграші приймає участь чотириста тридцять шість квитків. Встановлюю діапазон та перший лот виграє номер триста три. Павло, вітаю, тубус ваш. Другий лот – тубус від ручної гранати М шістдесят сім з сюрпризом всередині. Виграє номер двадцять один. Денис Яблонський. Вітаю, тубус ваш. Третій лот – добовий раціон Збройних сил України. Виграє номер сто шістдесят два. Babakin Максим. Так, Максим Babakin у своєму платежі вказав наступну інформацію, тому помножуємо сто шістдесят два на два, та третій лот виграє номер триста двадцять чотири. Володимир Бежанар, вітаю, приз ваш, але єдине, ви не вказали контакт для зворотнього зв'язку, тому напишіть мені. А тепер приз за найбільший донат. Не думав, що буде така ситуація, але цього разу у нас два переможці. Юрій Жунківський та Артем Зюсь скинули однакову суму по десять тисяч гривень. Задля справедливості я вирішив зробити додатковий приз – модель народного Байрактару. Юрій, Артем, будь ласка, зверніться до мене для уточнення реквізитів для доставки. На цьому це все. Дякую всім за участь та вашу підтримку. Разом до перемоги!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.